Доброго дня, шановні колеги, кодери та кодерші. Мене запитали, яким чином з Python проекту зробити файл, що виконується. Спробую пояснити з прикладу Тоні. Для початку нам потрібно відкрити командний рядок та встановити pyinstaller. Потім у цій же тоні ми вибираємо в меню "Інструменти" і переходимо в пункт "Відкрити системну оболонку". Тут потрібно ввести команду, як бачите на екрані. Тут необхідно сказати шлях до файлу з вашим проектом та ім'я файлу проекту. Тиснемо Enter. Все, у вас у папці з'явилась папка dist, і там буде файл .exe. З вашим додатком можете користуватись. Дякую за увагу та не забудьте ставити вподобайки, і хто ще не підписався, підписуйтесь на наш канал.